Привітуліки, привітуліки. Да? Скажи, привітуліки. Не знаємо, скажи, коли ви то все побачите, бо в нас ще щось все йде не так, як треба. Але насправді сьогодні в нас середа, 27 да, листопада, скажи. Да. Да. А в нас ось така краса. Хто помне моїх оцих ліблядій на болоті? Все, нема. Не болота, <laughs> не болота, не ліблядій. Справа в тому, що ми докупили, як і планували, ось ці всякі самоклеючі обої. До речі, я не пам'ятаю, я показувала чи ні гнома, якого я придбала. Дивіться. Це він ще трошки там зігнувся, капелюх його. Він 80 сантиметрів ростом. Коротше, докупили ми цих самоклейок. Вон вони лежать, їх три ящики насправді. Вони там різні. Їх скільки раз, два, три, п'ять видів. Ось наш чудо-майстер. Да? Майстер. Татко наш. А річ в тім, що наш татко тепер працює вахтово. І з цього понеділка він, як там кажуть, на своєму рахунку. Пішов за свій рахунок, да? Єдине но, ми не знаємо наскільки. Да, не від нас це, на жаль, залежить. Але тепер вони будуть працювати вахтово. І коли йому виходити на роботу, роботодавець потім повідомить. Ну і так і надалі, в принципі, буде. Тобто він вийде на роботу, якийсь час попрацює і знову за власний рахунок. Якось так. Але треба шукати позитивні моменти в цій ситуації, і ми їх знайшли. <laughs> Стоїть, улибається. Да, наш татко зайнявся тепер ремонтом. Цю стіну я вже показувала, да, хто пам'ятає. Супер все, красота. Але якби ми знали, що ми будемо докупляти, то, звичайно, тут так не клеяли б. Ну, вже що маємо, то маємо. Видно буде. Можливо, якщо залишаться такі, то переклеїмо. Що можу сказати?
Мені дуже подобається. Сьогодні він доклеїв ось отут вгорі, ось цю полосу. Ну, в общем, поки йде там, де не треба глобальних якихось рухів. От, і пішов на цю сторону. Дійшов до шифоньєра. Це вже потім буде отам віддвигатися. Ну, та стіна, скоріш за все, буде іншими клеятися, тому що, ну, взяти повністю на всю кімнату. Тут, до речі, до самого низу поклеєно. В кімнаті стало ще світліше. Коли він поклеїв оцю стіночку, я тоді ще казала, що світліше. А зараз в кімнаті ще стало світліше і нарешті немає оцих роздражаючих мене птахів. І перейшов вже на потолок. З потолком у нас тут, звісно, взагалі біда бідуся. Тут оця, які, балка, свая, що це таке, як воно називається? Не знаю. А? Балка. А бачиш, який був колір обоїв? Отам. Блакитні такі. А через оце пічне опалення, які зробилися. Це за скільки років? З 13-го ми тут. Да, за 11 років. Така різниця. От, ну нічого. У нас є білі такі шпалери. Тому вирішили, що потолок в нас переклеїться в білі. Потім треба буде ще купити або фріз, або щось. Ну, фріз, скоріш за все, кутовий. Щоб пустити по кутках і перекрити ну, з'єднання. Ну, коротше, якось так. Так що заклеїться і ота діра. Посміхніться. <laughs> Посміхніться. Наш татко відправив этих яких піхатих пернатих. Да? <laughs> Все, замурував. В прямому сенсі того слова. Цеглинками заклав. Але мені дуже подобається, я не знаю. Кому не нравиться, нехай не дивляться. Скажи. А мені дуже подобається. По-перше, це все ж таки дешевше, аніж купляти шпалери справжні. По-друге, якби шпалери купляли оці найдешевші, тонесенькі, ніхто б не купляв.
Це б довелося купляти якісь дорогі шпалери. По-друге, це клей. Я вже показувала, да, що в нас тут все заставлено. І прибрати його геть з кімнати, ну, нікуди. Щоб винести, наприклад, це все, у нас немає таких кімнат, щоб звільнити її під поклейку. Ну і по-третє, з цими працюється легше, вони двохметрові, йому одному зручніше. А це контрольор. Цілий день пролежав ось отут з Льовою на дивані, да? Контрольор. Папина дитина. <laughs> Ти папин? Розкажи. Ти папин? Да. Так, щось такі в нас справи. Це сьогодні Вова цим займався. Завтра, не знаю, можливо, піде ось тут потолок. А потім буде перерив. Тому що в п'ятницю вже 29-те, в нас другий забій. Буде знову сало, м'ясо, якась переробка. Не знаю стосовно паштету. Якщо печінка не продасться, паштет робитиму, але трішки інший. Не такий буде точно за смаком, як в минулому році. Бо в мене декілька рецептів паштету. Бо, як сказати, декілька. Коротше, один із них це той, що був в минулому році, я закривала. Ще один в мене є рецепт, це я закривала ще, коли ми займалися м'ясною сировиною. Він без яєць. І насправді в мене є ще один. Той, що колись закривали мама і бабуся в моєму дитинстві. Але от я хоч би й не пам'ятаю, який він був. Записаний в зошиті він є, але. Тому, скоріш за все, я віддам перевагу паштету, який я робила на продаж. Чому? Все впирається в ціну на яйця. Цей паштет, який я робила в минулому році, там треба дуже багато яєць. Я порахувала на таку печінку, як була, наприклад... От не може він без тебе. На таку печінку, як була, наприклад, з першого кабанчика, мені потрібно більше 60 яєць. Тому та рецептура точно відміняється. Яйця зараз дорогі. А свої кури, зараза, до сих пор не починають нестись. Не знаю, що їм треба.
Але ще не несуться. От, тому якось так. Поки не знаю, ну, скоріш за все, вже наступне відео буде 29-го. Завтра у нас 28. Викладу це, напевно, а може ні, сьогодні вже точно ні. Мене зараз обмежують, по-перше, я трішки, скажу відверто, прихворіла. Ну, як прихворіла? Це знову неврологія. Сьогодні я була на консультацію у невролога. Мені виписали лікування на 3 тижні. Замовила уколи, пігулки. Завтра мають приїхати вже і почнемо лікуватися. От. А по-друге, я намагаюсь на кулінарний канал зараз більше ну як сказати, накидати відео, завантажити, щоб вони просто виходили потім самі, та й все. Бо знімати буде ніколи. І велику роль в усьому цьому ще відіграє вимикання світла. А без світла, на жаль, ні тут роботи не зробиться, ні зняти нічого, не змонтувати толком нічого. Ну, коротше, якось так, бо все висне, все тормозе. Ну, от. Тому все, не губіть нас. Буду тримати вас в курсі. Всіх цілуємо, любимо, обіймаємо. Пишіть, як вам подобається чи ні. Звичайно, покажу, коли це все доробиться, але коли це буде, я не знаю. Ну, мені вже подобається. Так, хтось може сказати, що що тут клеять, можна за один день поклеїть. Можна. Але рвати через силу ніхто не буде. Коли у Вови є вільний час, тоді він і клеїтиме. Скажу ось так. Потихеньку, помаленьку. Всіх цілуємо, любимо. Бувайте, па-па!